Вітаю вас! Перше, що кидається в очі, коли звертаєшся до давньоруської літератури, це те, що тут було кому читати і було що почитати. Обов'язково вчилися грамоті діти священників, адже без цього вони б не могли успадкувати посаду батька. Більшість бояр також віддавали своїх дітей у школи, а, судячи з величезної кількості графіті, читати й писати могла й більшість городян. Перша школа в Київській Русі була заснована ще за правління Володимира Великого, а у тисяча вісімдесят шостому році онука Ярослава Мудрого Янка Всеволодівна заснувала першу школу для жінок у Київському Андріївському монастирі. Важливим свідченням грамотності серед киян є графіті, написи та малюнки, залишені священниками та відвідувачами Софійського собору в Києві. Лишилося біля семи тисяч написів. Це переважно однотипні написи, у яких парафіяни просять допомоги в Бога. Привожу три однотипні написи такого типу. Про милість просять Василь, Петро і Федір. Господи, помозі рабу Твоєму Василеві. Господи, помозі рабу Твоєму Петрові. Господи, помозі рабу Твоєму Федорові на много літа. Зустрічаються також і великі написи. Найбільша з них – це купча дружини князя Всеволода Ярославича про купівлю Боянової землі. Звертаю вашу увагу, що мова написів значно ближча до української мови, ніж до російської, що ще раз доводить, що саме Україна є прямою наступницею Київської Русі. З'явилася велика кількість книг, завезених з Візантії. Зрозуміло, що першими книгами на Русі були переклади на церковнослов'янську мову грецьких книг, необхідних для проведення богослужіння. Робота з перекладу цих книг почалася зразу ж після прийняття християнства, але особливо вона активізувалася за правління Ярослава, який організував роботу над перекладом і переписуванням грецьких книг, і навіть організував при соборі Святої Софії бібліотеку цих книг. У цій бібліотеці було зібрано більше семисот екземплярів церковної і світської літератури. Серед найвідоміших перекладів Євангелія відзначимо Реймське Євангеліє, церковнослов'янський пергаментний кодекс, який нині зберігається в бібліотеці міста Реймс, Франція, складається з двох частин – кирилічного тексту, написаного в одинадцятому столітті, і тексту чотирнадцятого століття, написаного хорватською глаголицею. Згідно з легендою, це Євангеліє привезла у Францію Анна Ярославна, яка близько тисяча сорок восьмого року стала королевою Франції, і на ньому приносили присягу французькі королі. Цю версію дослідники піддають сумніву, але погодьтеся, легенда красива. Загальновідоме Остромирове Євангеліє – це напрестольне Євангеліє Апракос, тобто збірник євангельських читань на всі дні тижня, написане у тисяча п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках на замовлення новгородського посадника Остромира дяком Григорієм у Києві. На ілюстрації Остромирове Євангеліє. Важливою пам'яткою богослужбової перекладної літератури є так зване Мстиславове Євангеліє. Це Євангеліє Апракос, написане в кінці одинадцятого століття на замовлення князя Мстислава Великого. Написане було, на думку дослідників, у Києві під час князювання Мстислава в Новгороді, де воно довгий час і зберігалося. Поряд з богослужбовими книгами з початку одинадцятого століття на Русі поширюються церковно-освітні збірники під назвою «катени» – ланцюги. Це витяги з творінь святих отців християнської церкви та інших древніх авторів як коментарі на певний фрагмент Святого Письма. З найбільш відомих катен можна виділити ізборники чернігівського князя Святослава Ярославича тисяча сімдесят третього і тисяча сімдесят шостого років. Ізборник тисяча сімдесят третього року списаний із староболгарського збірника, який, у свою чергу, перекладений з грецького оригіналу. Ізборник тисяча сімдесят шостого року менший за об'ємом і містить готові фрагменти попередніх ізборників, доповнені текстами, перекладеними безпосередньо з грецького оригіналу. У дванадцятому столітті був перекладений збірник «Бджола», який набув надзвичайно великої популярності. Це перекладений з грецької збірник висловів і маленьких оповідань про вчинки знаменитих людей. Зі світської літератури варто відзначити повість «Олександрія». Це повість про життя і подвиги Олександра Македонського. На Русі з'явилася у одинадцятому столітті. Це не белетризована біографія Олександра, а такий собі пригодницький роман про нього і містить багато легенд про видатного полководця.
Ну і зрозуміло, найбільш популярними були численні житія святих, а також патерики. Патерик – це збірка, що містить житія так званих святих отців, монахів якого-небудь монастиря. Серед цих творів виділимо житіє Кирила Філософа, написане Климентом Охридським, про Кирила, який з братом Мефодієм створили слов'янську абетку, єгипетський і синайський патерики. Крім перекладної, з'явилася й оригінальна література. Це, у першу чергу, житія місцевих руських святих, серед яких варто відзначити житіє святих мучеників Бориса і Гліба, житіє святої Олени, тобто княгині Ольги, житіє святого Василя, Володимира. Важливу роль у розвитку освіченості й культури відігравали монастирі. Найвпливовіший з них, Києво-Печерська лавра, була заснована у тисяча п'ятдесят першому році монахом Антонієм і його учнем Феодосієм. У тринадцятому столітті був складений Києво-Печерський патерик, збірка оповідань про ченців Києво-Печерського монастиря. Серед найвизначніших оригінальних пам'яток виділю Слово про закон і благодать митрополита Іларіона. Іларіон – це священник домашньої церкви Великого князя Ярослава в Берестові, який у тисяча п'ятдесят першому році першим із давньоруських церковних ієрархів був обраний митрополитом Київським. Слово про закон і благодать – це промова, проголошена з амвону Софійського собору при інтронізації Іларіона на митрополита Київського, ділиться на чотири частини. Історія спасіння від обмеженості юдейського закону до благодаті Божої, твердження, що руський народ долучився до благодаті Божої, прославлення князя Володимира, який хрестив Русь, молитва про зміцнення у вірі. Слово про закон і благодать вважається видатною пам'яткою філософської думки Київської Русі. Одним із найважливіших джерел з української історії є повість временних літ або повість минулих літ. Це перший давньоруський літопис, створений на початку дванадцятого століття, який ліг в основу всього наступного руського літописання.
Він був складений на основі найдавнішого київського літописного зводу, записаного у дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках. У тисяча тридцять сьомому — тридцять дев'ятому роках він був перероблений і доповнений, і надалі вівся ченцями Києво-Печерської лаври. Цей початковий звіт був відредагований у дев'яностих роках одинадцятого століття ігуменом Києво-Печерського монастиря Іоанном. Надалі роботу над літописом продовжив монах Києво-Печерського монастиря Нестор, який у тисяча сто тринадцятому році завершив роботу над літописом. Після смерті київського князя Святополка, покровителя Печерського монастиря, у тисяча сто тринадцятому році літописання було передане у Видубицький Свято-Михайлівський монастир, де у тисяча сто вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках ігумен Сильвестр переробив заключні статті повісті временних літ. Повість збереглася у декількох списках, серед яких найбільш відомими є Лаврентіївський та Іпатіївський. Останній був виявлений в Костромському Іпатіївському монастирі. Події руської історії в повісті временних літ за Іпатіївським списком завершуються тисяча сто сімнадцятим роком. Далі йде Київський літопис, роки тисяча сто вісімнадцятий — тисяча сто дев'яносто восьмий. За ним Галицько-Волинський літопис тисяча двісті другий — тисяча двісті дев'яносто другий роки. Характеризуючи давньоруську літературу, не обійдеш правду руську. Правда Руська – це збірка законів Київської Русі. Складається з трьох частин. Правда Ярослава, складена вірогідно у тисяча тридцять шостому році. Правда Ярославичів, тисяча сімдесят другий рік. І Устав Володимира Мономаха, тисяча сто тринадцятий рік. Правда Руська є найважливішим джерелом для вивчення соціально-економічної історії середньовічної України. До наших часів дійшло майже триста списків Руської правди, складені у одинадцятому-тринадцятому століттях. Найбільш відомі з них Синодальний, це бібліотека Синоду, Троїцький, Троїці Сергієва Лавра, Академічний, бібліотека Академії наук тощо. Руська правда відома в трьох списках – коротка, просторова і скорочена. Дуже сильне враження справляє повчання дітям Володимира Мономаха, написане ним у сто сімнадцятому році. Мономах повчає своїх дітей бути розумними правителями і своєю поведінкою подавати приклад іншим.
Свої повчання він підкріплює прикладами з власного життя. Особисто в мене склалося враження, що Володимир Мономах був глибоко порядною і високоморальною людиною. Самі розумієте, влада псує людину. І, по-моєму, Мономах був одним із дуже небагатьох людей, якого влада зовсім не зіпсувала. Як вам такий пасаж з повчання? Усього ж паче убогих не забувайте, але наскільки є змога, по силі годуйте і подавайте сироті, і за вдовицю вступітеся самі, і не давайте сильним погубити людину. Ні правого, ні винного не вбивайте, і не повелівайте вбити його. Якщо хто буде достоїн навіть смерті, то не погубляйте ніякої душі християнської. І нарешті навряд чи можна оминути слово о полку Ігоревім. Це героїчна поема, написана вірогідно біля тисяча сто вісімдесят сьомого року. У поемі описаний похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича проти половців навесні тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Серед творів усної народної творчості відзначив билини або старини, найкращими з яких вважаються билини Київського або Володимирового циклу. В них описані подвиги народних героїв та богатирів, і своїм сюжетом билини пов'язані з Києвом і діяльністю князя Володимира. Билини мають реальну історичну основу. Прототипами героїв могли бути реальні історичні особистості, сюжети із життя яких протягом тривалого часу обросли надзвичайними дивними рисами. Найбільш популярними є билини про Іллю Муромця, Добриню Микитича та Олексія Поповича, хоча зрозуміло, що крім них існує немало сюжетів, героями яких є інші персонажі. Отже, розповідь про писемність і літературу на Русі завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!